Відсутність електроенергії в Шосткинській громаді викликає вже не тільки занепокоєння серед населення. У декого починають здавати нерви, адже не просто подолати роздратованість, коли твоє помешкання майже постійно без світла, а будинок напроти постійно сяє. Що наразі відбувається в громаді з електроенергією і що робить міська влада для врегулювання питання відключення електрики, розповів очільник громади Микола Нога.
Що сьогодні надзвичайно складний день з електрозабезпеченням, що на рівні області введений новий графік. Якщо ви пам'ятаєте, у нас був графік 2 години є, 2 години нема. Потім ввели 2 години нема, 4 години є. З вчорашнього обіду введений графік: 2 години є електроенергія, 4 години нема. Здається, графік уже такий, що велика кількість електроенергії не використовується. Але починаючи з 10:15 обленерго ввело аварійне відключення по вказівці Укренерго, тому що кількість електроенергії, яка генерується в Україні, не відповідає вимогам того, що використовується.
Мер міста зауважив, що найбільше від неочікуваних аварійних відключень наразі страждають споживачі другої черги, які світло бачать кілька годин на добу.
Було дві групи, потім чотири групи. І вони між собою мінялися. А при трьох нема парності. Виникає питання, що перша група з третьою міняється, а друга група клепає кожен день однаково. Ми звернулися в обленерго з тим, щоб поміняли графік, тому що не годиться. Не може бути так, що кожен день і утром немає електроенергії, і вечором. Не можуть дітей забрати, самі не можуть зібратися і таке інше. Звернулись письмово в обленерго з цього питання. Крім цього, сьогодні наш РЕС спільно зі своїми службами, у нас є контролюючий представник, який сидить у диспетчерській службі, контролює, щоб всі команди виконувалися, які дають Укренерго, починаючи з Харкова, Суми і наші. Відпрацьовується таке, у нас не виключаються будинки, які сидять на лінії до центральної районної лікарні, до інфекційного відділення, до дитячої лікарні. До цих трьох лікарень кабеля прокладені, і ті будинки, які підключаться, світяться цілодобово. У нас світяться цілодобово ті, які підключені на три підйоми води. Ті будинки світяться. У нас світяться будинки, які підключені до котелень. Воронезькая, ПТУ 19, Маяковського, 36 мікрорайон і І ще одна котельня. І ці будинки, які в цих мережах, не виключаються. З сьогоднішнього дня їх беруть на карандаш. З сьогоднішнього дня почнуть виключати із трансформаторних підстанцій ці будинки, які не попадали, які були на цих мережах. Не всі 100%, але кількість будинків, які виключаються, збільшиться. Тобто людей хвилює, що в одному будинку сутками світиться, а в другому будинку дітей не можна зібрати і уроки не можна повчити. Оця, скажімо, дисбаланс попитаємося з сьогоднішнього вечора вже регулювати.
Непроста ситуація з відключенням електроенергії і в області. Про це вчора повідомив Дмитро Живицький. Чиновник пообіцяв, що справедливість вимкнення електроенергії згідно створених черг буде контролювати Служба безпеки України.
На сьогодні ми маємо ліміти, які доводяться області від Укренерго до споживання, і ці ліміти, вони кожного дня різні, але вони складають від третини від тієї потреби, яка є в області, до 50% від тієї потреби, яка є у абонентів Сумської області. Ми вже неодноразово звертались до енергетиків з тим, щоб ці графіки були справедливими і вимкнення, особливо вимкнення, були справедливими, тому що складені графіки, вони на папері начебто забезпечують справедливість у вимкненні електричної енергії. По факту ми спостерігаємо те, що не всі будинки, не всі об'єкти вимикаються рівномірно, і в деяких будинках ми спостерігаємо те, що там є постійне вимкнення електроенергії на 5, і на 6, і на 12 годин. Якщо це пояснюється якимись технічними речами, то ми спільно з головами громад відпрацюємо фінансування якихось перемичок чи додаткових ліній електропередач для того, щоб ми могли забезпечити повністю справедливе вимкнення електричної енергії. Якщо в вашому будинку вимикається електрична енергія не по графіку, або ці вимкнення відбуваються там на 6 і більше годин підряд, будь ласка, звертайтесь до органу місцевого самоврядування, до вашої мерії, міської ради, сільської ради, селищної ради. Орган місцевого самоврядування спільно з районними електромережами, з вашим РЕСом, РЕМом відпрацьовують такі об'єкти, визначають, що потрібно для того, щоб цей об'єкт не вимикався, чи житловий будинок, чи квартал, чи там приватний сектор, вулиця, не вимикались більше, ніж вимикаються інші об'єкти чи інші вулиці, і спільно працюють над тим, щоб технічно забезпечити можливість справедливого відключення електричної енергії.
При цьому пан Живицький наголосив на тому, що при появі електроенергії в помешканнях не варто вмикати одразу всі електроприлади. Мінімальне споживання електрики дасть змогу уникнути аварійних відключень, які неможливо спрогнозувати, і які приводять до відключень на довготривалий термін цілих вулиць і навіть мікрорайонів.